Актори, які травмувались на знімальному майданчику. У фільмі «Місія нездійсненна» Том Круз виконував стрибок між двома будівлями без допомоги каскадера. Він не розрахував висоту стрибка і вдарився об стіну. Зламавши щиколотку, незважаючи на біль, він не зупинився, а продовжив і закінчив сцену, біжучи на пошкодженій щиколотці. У фільмі «Стерв'ятник» Джейк Джилленхол, який грає оператора на місці злочину, увійшов у роль під час сцени, де він повинен був розсердитися і розбити дзеркало. І дійсно розбив дзеркало, Джейк порізав руку. Йому наклали на рану сорок швів. Однак сцена виглядала настільки реалістично, що її залишили в остаточному варіанті. І на кінець у «Володарі перснів» Арагорн думав, що його друзі-гобіти мертві. Віго Мортенсен, який зіграв Арагорна, під час сцени вдарив ногою по шолому. Його знаменитий крик був справжній. Бо шолом був настільки твердим, що зламав йому палець на нозі.